А ви це побачили, чи це розвідка якось вам сказала?
Ні, це ми побачили, це на позиції, поки ми вирішували, як хто порядок, да, порядок дій, хто з ким і откуда що буде заходити.
Як іти штурмувати, да?
Вирішували. Спостерігач передав, що він спостерігає у нас по правому флангу переміщення противника. На те время він насчитав уже 8 чоловік, потім ми ще 12, поки розставилися. А, як сказати, правий фланг у нас там тримало всього лиш 6 чоловік. І то, на жаль, більш похилого возрасту люди те саме, бо воно вважалося, ну, трішки спокійніша позиція, вроде би, там проміжок був чималий.
Угу. І вам вже прийшлось просто захищатись від.
Це нам замість того, щоб йти в наступ, я прийняв рішення, відвів хлопців назад, усилили ми позиції тилові з правого флангу і вже почали чекати противника з правого флангу.
Угу. Угу. Щоб захищати позиції з правого флангу.
Да. Почали передавати, сразу же ж почали працювати туди. І міномети, і артилерія, дякуючи їм по цьому. Ну, противник пішов не тільки з правого флангу, а й з лівого.
Угу.